Егей, Андрій, Андрій Андрюшкич, привіт, Уле, радий вітати. Дякую, що завітав, ти перший. Привіт, друже, привіт. Підскажи, будь ласка, що по звуку, чи мене добре видно, чи мене добре чутно? Буду тобі дуже вдячний, щоб зорієнтуватися. Так, якась мазанка. Зараз ми трішки роздуплимося і будемо починати. Так, Саня, привіт. Привіт, Мирон, я встигаю за вами стільки дивитися. Привіт, Ула. Я не встигаю за вами стільки дивитися. Ха, та скільки там, я не стрімив, друже, тому за мною не можна і встигнути. 4 дні не виходив на зв'язок, не стрімив взагалі, тому, коротше, я трішечки повернувся. Так, камера якось так. Було б файніше, щоб якось... Зараз я тут трішки переналаштую. Більше на мене, отак. Щоб було добре видно та добре чутно, так. Зараз декілька моментів, друзяки, та й буду.
Де ти пропав? Та все гаразд, не було світла, друже, тому я не міг стрімити. Якщо світла немає, то я не можу аж ніяк запустити етер. Генератора у мене немає, також немає у мене зарядної станції, така, яка потягне. У мене EcoFlow River 2 є, але немає все ж таки більш потужної. Розумієш, це якусь Bluetti потрібно купити. Ну або той самий EcoFlow, але він вартує, щоб ти розумів, досить дорого, тому <laughs> такої можливості поки що в мене немає. Тому так, коротше, я з'являюся по можливості. Хто прийшов, той прийшов. Гусь привітуна. Коротше кажучи, я думаю піти в великий танк. А що тебе там зацікавило? Бліц теж граю, але великий основним треба зробити. Ну, спробуй, спробуй. А що тебе зацікавило так в великих танках? Так, по звуку наче має бути все окей. Будемо грати на цьому танчику 70 тисяч. Якісь би ікси купити, щоб швидше його прокачати. Дуже хочеться вже RINOCERONTE його відкатати, бо курва всі вже на ньому відкатали. Ікси, мені здається, зараз не продаються ніде. Наказ третя ступінь. А 3х, зрозумів. Оріон, привіт. Якби що там Романич? Романич, все добре. Хворіє. Кит чудово. А так, щита у всіх проблеми, тільки у наших жеребасів все норма. І в них не може бути по-інакшому як. Так, добре, тоді в мене залишилося 5х, здається, якщо я не помиляюсь. Але скільки їх в мене є, до речі, в наявності? Сертифікати 3 5х. А то всі на танк. Зрозумів вас, зрозумів. Будемо викачувати, гаразд. Так, а чому я не катав, не знаю. Це поки залишимо. Все залишимо, приберемо. Все, будемо потрішки їхати, що там Романч хворіє, то добре. Та Ромчик прихворів, не знаю, яка причина, друже, все ж таки хлопак досить багато наярює. Ну, в плані праці. Тому десь, коротше, підхопив ту заразу. Друзяка, якщо не так видно, не так чутно, будь ласка, сигналізуйте в чатику. Чатик відкритий, всім привітики, з вами Отаман, радий повернутися, радий робити для вас, курва, той контент. Відключення світла не обійшло мене стороною, а я до цього так не готовий сильно для того, щоб робити стрімчанське в невідключення світла. Саме розумієте, ПК, ноута немає, та й тим паче ігровий ноут — це досить дорога штучка. Тому, коротше, таке, робимо по можливості. Спробую якось перемкнутися на інакший вид контенту, по можливості на телефоні якісь реплейчики робити. Але то потрібно зробити якимось дивним чином, тому що на телефоні, по ідеї, ще можна робити. То я вас попрошу, щоб ви скидували. Так, це камера, це знову карта глючить чи бітрейдик, мені цікаво. Так, я не грав пару днів, тому Тому зараз буде весело. Так, я засвітився, прекрасно. По бітрейду все ок, це карта, значить. Ну і тут всі, напевно. Хочу знищити, щоб їх налякати, але вони там мають бути. Опа, бач? Просто сидять, типи не світяться, я зрозумів. А з лівої сторони, тобто наші ніхто не поїхав. Угу.
О, козак!
Можна навалювати йому потихеньку.
На, скуштуй.
А це що не видно. Капець, це команда на тій стороні, серйозно? Диви, просто, я не знаю, сидять там. Ах ти щур малий. І хадіка вмазанка перший бій. А там. Є 10? А, це ж цей новий сезонний танчик. Поїду на нього, 1400 хп, непогано. Формулу рекорду називають. Це що таке формула рекорду? Ах, як ви таймінги ловите, просто капзда.
Оце влупив. Навідник орел. Мабуть, все.
Потрібно подивитись, що там в деді. Ну, я знаю, типу, що є сайт, де можна ставити рекорди, прикольна штука. Я хочу зайнятися вивченням безпосередньо цього сайту. Я заходив на нього, дивився інформацію. Хочу прийняти участь, щось подивитися, якісь рекорди повстановлювати, чом би ні. Це досить весело буде.
Ще одному пику натовкли.
Там завдання на танках виконуєш. Потрібно глянути, потрібно глянути. На аккаунту без донату було файно.
Я кажу, я ніякий жодний контент не дивився, абсолютно. Ці дні просто немає світла. Я працював, плюс їздив в офіс, а в офіс їхати це о 5:30 прокидатися, потім їхати в офіс, працювати і приблизно о 8 годині повертатися. О 5:30 прокинувся, поїхав на роботу, о 8 повернувся. А тут, ну, залишається до сну декілька годин, вже якийсь stream. Ти вже просто втомився, на електричку їдеш, тому, коротше, така.
У бій!
Бодрікс прийшов, чудово. Добре, я пішов. Олдом, передавайте привіт. Давай, друже, дякую, що прийшов. Так, Найтбот підключився, Бодрікс також тут. Плюс за перше місце 3000 голди. Цікаво, треба глянути, що це в Деді за відос таке. Не дивився, реально тупо немає часу. Під час роботи, коли є перерва, просто гляну якийсь відосик з дружиною, дивимося і все. Квас так мазано їде вниз. Ну він ще стоковий. Окей, почекаємо його. А, зрозумів. А, він топовий, ні.
Непогано. Давай ще. Отак. Є. Заряджай. Ще разок йому дамо.
Молодець.
Як ніж у масло.
На точці всі хто сидить. Зрозумів.
Та навіщо вам моя гусениця?
Блін, мене кавенів не вистачає. Там ще бляха наших розносять.
Пряме попадання.
Ой.
Бажаю ще? На! Пошкодження боєукладки мало не вибухнуло. Пробили!
Якось так мені не щастить, капзда просто.
В яблучко! Як білці в око! От скотина, кіло! От тут нас і поховали.
Боже, ще й така люта альфа вилітає в цього типа, капзда. Серйозно, дайте пограти, якісь такі вмазані бої. Я трішки пограв, мене вже тут порозносили, капець. Що це таке? Гаразд. Так, це, боже, тільки сьомий рівень. Вмазатись би і відкрити просто одразу 10 рівень, але не хочу вільний досвід витрачати. А тут ще 8 рівень, та ти що, це просто капець. Зачекаю, скільки потрібно на 8 рівень? А, ну тут трішки залишилось, скоро будемо 8 катати.
Добре. Розіграш Т-55. Я б, до речі, вмазався б на розіграш контейнер від пати, але тут, розумієте, досить багато золота потрібно. Тобто так мазатись, ну, на 1000 можемо вмазатись легесенько так. Можливо, щось цікаве випаде. На 1000 золота, зараз подивимося. Чорна скринька. Ну, чорні скриньки досить потужні, насправді. 6 глядачів, протискайте подобайки, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Анонсу такого stream не було. Тобто я сам не знав, що він буде. Але безпосередньо, думаю, запущу.